Естественно, люди против.
Руки, блядь! Та ну не чіпай хлопця! Неповнолітнього не чіпай! Що ти руки лізеш? Руки, блядь, руки забери! А чого ви штовхаєтесь? Не штовхайтесь. А можете представитися, будь ласка?
Дайте, будь ласка, Дайте, будь Дайте, будь ласка,
Ні, будь ласка, представте. Ні, будь ласка, представтесь. Представтесь, будь ласка.
Дайте, будь ласка, мені пройти.
Будь ласка, представтесь. Стаття 5 закону України, представся, мусор.
Не ображайте, будь ласка.
Бо ти мусор, я не ображаю, я ж тебе не говном називаю, а так як люди вас називають.
Добре?
Дай. Давай, давай. Красота.
Разом і до кінця!
А дальше не выйдет.
Хлопці, а може... Ноги!
Ноги!
Ноги, ноги, ноги! О, пішла!
Все, все, падає. Давай! Давай!
Мусор, что ты себе позволяешь, мусор? Это валет!
Давай!
Вот. Сегодня опять
А хто це?
І до кінця! Разом! І до кінця!
Часть здесь небольшой такой сквер, что-то такое небольшое.
И вы говорите о моем образовании?